Усе починається з любові. Любові до себе. Це прочути себе, своє тіло, турбуватися про себе і ставити себе на перше місце. Дихати усвідомлено, жити усвідомлено, не намагатися змінити світ, а бути частиною того всесвіту, де мені добре. Бути тут і зараз, мріяти, дихати, плакати, відчувати, вірити, обіймати і кожне слово наповнювати сенсами. Зупинятись. І в зупинці жити. Зупинка – це не про крок назад. Це життєво необхідний ресурс, бо саме в зупинці, в тиші народжується щось справжнє, бо я врешті слухаю себе. Я врешті чую себе. Я відчуваю і більше не боюсь.
Уяви, п'ять днів без новин. В горах серед тиші і спокою. Ти прокидаєшся від шепоту лісу. Ідеш стежкою, а тривога тане в кроках.
Ретрит для мене – це в першу чергу про зупинку в цьому шаленому темпі життя, коли ти не дозволяєш собі просто видихнути і зустрітися з собою справжнім. Можливість привідкрити ту скриньку Пандори, яка назбирала стільки болю за часи війни, що ти собі просто в цьому не зізнаєшся, завалюєш себе роботою і ставиш перед собою якісь планки, доказуєш щось собі знову і знову. А тут я змогла відчути своє тіло. Я змогла згадати, що я, виявляється, можу дихати і можу знову відчувати. І для того, щоб відчувати радість життя, ти маєш зустрітися з болем.
Ну, а як ви відчуваєте от головний запит чи головні запити у цій групи які?
Ну, самі учасники вже проговорили свої очікування, і перше було це зменшити рівень такого стресового навантаження, рівень тривоги. Після цього наресурситись, Якось дати собі трошки можливість перепочити, видихнути. І організувати процес таким чином, щоб людина змогла нарешті о, відчути себе, о, повернутися до своїх почуттів, потреб і, ну, розуміння того, що взагалі з нею сталося.
Ретрит від Ахалар якраз дає цю можливість розібратися, де моє добре, в чому я відпочиваю, де мій ресурс. І мені ще дуже подобається, що тренери складають так програму, що вона дуже гнучка, і вони підлаштовуються навіть під погоду. От сонячний день, значить, менше занять в приміщенні і більше прогулянок на природі, щоб можна було відчути цю енергію природи, помилуватися. Натомість, наприклад, коли іншого дня йде дощ, то більше занять всередині, в просторі для того, щоб освоїти нові практики на відновлення, на заземлення. Це і дихальні вправи, і вправи на роботи з тілом, і такі інтуїтивні танці. Все те, що наповнює, і все те, що тобі дає зрозуміти, а як я зі своїм тілом в контакті чи ні.
Що таке танець? Це природній прояв емоцій радості. Коли я радію, я спонтанно починаю рухатись, і це стає моїм танцем. Він може бути маленький, рух пальців – це теж танець. Чи я лежу в ліжку, починаю ножками якось сучити, да, рухати, це теж танець. Тому танець – це завжди про вивільнення емоцій, емоцій радості. Тому ми завжди починаємо день з танцю. Навіть коли я сам зараз не в стані радості, но починаю танцювати, і ця радість приходить до мене. Тому це дуже цілюща вправа. Просто починати день з танцю чи завершувати день танцем. Це завжди дає нам ресурс.
Просто ти, природа і якийсь дуже красивий вид. І ти починаєш чути себе. Я вперше за місяці якогось ступору почала говорити віршами. Я знову відчула цю енергію творення. Та якби міг, він би все віддав, щоб лишитись, щоб свої рани тільки їй відкрити, щоб ранками каву смачну їй варити та сміятись звичними жартами, щоб її палко любити. Ти приходиш у вісні, щоб сказати «пробач».
Ми навчимо тебе, як, витративши п'ять хвилин, стишити розум. Як випустити напругу з тіла не криком, а рухом. Як знайти опору собі, коли все руйнується навколо. Ти не повернешся до себе, ти відкриєш себе нову.
Взагалі дивитися в очі і обличчя людей, які приїхали, і потім які виїжджають вони. Це така різниця, таке світло, яке б'є якби з їх обличчя, з їх очей. Це просто щастя, щастя.
Я така вдячна тренерам за ось цю зустріч з собою, за тілесні практики, за обійми, за можливість знову дихати на повні груди вперше з моменту повномасштабного вторгнення, що я можу знову відчувати цю любов до життя. І я хочу це забрати з собою. Я вдячна кожному і кожній, хто приймав, розділяв і був поруч на шляху до себе.